Вітаю вас, малята! Наближається День Святого Миколая. Це добрий чарівник, який дарує подарунки слухняним діткам. Але уявіть, що будиночок Святого Миколая ще не готовий. Ми допоможемо йому створити затишний і красивий будинок, де він зможе готувати подаруночки для вас. Згодні? Для цього вам знадобляться шаблон будиночка, виготовити його вам допоможуть дорослі, пастельні олівці, різнокольорові гуашеві фарби, пензлики для фарби та клею, клей, вата, непроливайка з водою та серветка. Малята, прикладіть два пальчики до нижньої частини шаблону і олівцем на відстань від нижнього краю поставте крапки з обох сторін від пальчиків. Від цих крапок проведіть вниз вертикальні лінії і з'єднайте крапки горизонтальною лінією. Це двері будиночка. Я хочу, щоб у будиночка було два вікна круглої форми. Їх я намалюю олівцем. Можливо, ви захочете створити вікна іншої форми. Тепер фарбами прикрашу дах лініями. Лінії треба вести кінчиком пензлика від краю до краю. Лінії можуть бути прямими, хвилястими, зубчастими. Також прикрашу двері вертикальними лініями, а віконця горизонтальними. Малята, ви можете прикрасити будинок будь-якими фігурами, крапочками чи рисочками будь-яких кольорів. Святий Миколай живе далеко у північній країні, де багато снігу. Тому хочу додати до будиночка сніг, який можна зімітувати ватою, попередньо змастивши шаблон клеєм.
Ось такий затишний будиночок для Святого Миколая вийшов у мене. Фото ваших будиночків я чекаю в особисті повідомлення. І пам'ятайте, що за вашу старанність та добрі вчинки Святий Миколай обов'язково приготує для вас щось особливе. Малюйте і фантазуйте. Успіхів вам! До зустрічі!